О, щось непогане, до речі, клюнуло. Може бути і трофейка, і в теорії унікум. Воно біля 2 кг може бути рибка. Унікальний гостроносик! Є! Я зробив це за 20 хвилин. Я за 20 хвилин це зробив. Дві унікальні риби за 20 хвилин.
Wake up 52. Good John Productions.
Є. Так, ось міточка. Є. 1 решітка 0 на креветки. Я два унікума спіймав за 20 хвилин. Мені здається, це через те, що я використав прикормку. Оцю 58% Active Feeder. Це для холодної води, для малої середньої риби. І Grand Fish Feeder. Воно там для теплої води, але для середньої та великої білої риби. 41%. І за це я два унікума спіймав. Так. Ставте лайк за це, підписуйтесь і не пропускайте такі цікаві відоси.